Усім привіт! В цьому відео розглянемо лінійку автоматів Калашнікова радянського виробництва з моменту їх створення до 1991 року кінця СРСР. У цьому відео представлені як прийняті на озброєння автомати, так і дослідні зразки та перспективні розробки. Розглядатимемо автомати за хронологією створення, при цьому обов'язково вказуючи три позиції, моделі, рік прийняття на озброєння та калібр. Отже, першим дослідним зразком автомата Калашнікова був так званий АК-46, на озброєнні не прийнятий, розроблений у 1946 році, калібр 7,62 на 39. Після низки випробувань визнаний непридатним для подальшого використання. Прообразом цього автомата був німецький штурмгевер STG 44, який мав схоже компонування та проміжний патрон. У 1947 році розроблено автомат Калашнікова, який часто називають АК-47. Прийнятий на озброєння у 1949 році, він мав калібр 7,62 мм. При цьому існували три варіанти АК, що випускалися в різний період. АК-47 тип 1 випускався з 1949 по 1951 рік. Калібр 7,62 мм. Основними відмінностями були гладкий корпус магазину, бакелітова рукоять трималась на сталевій пластині, привареної до ствольної коробки. АК-47 тип 2 випускався з 1952 по 1954 рік. Калібр 7,62 мм. Також його називають полегшений АК. З метою зниження маси автомата ствольна коробка та кришка коробки виготовлялись методом штампування, не фрезерування, магазин гладкий сталевий ребристий. Рукоятка дерев'яна, приклад кріпився до потиличника. АК-47 тип 3 випускався з 1955 по 1959 рік. Калібр 7,62 мм. Ствольна коробка також штампована, рукоятка дерев'яна, приклад кріпився безпосередньо до ствольної коробки. Разом з АК на озброєння у 1949 році прийнятий АКС, автомат Калашнікова складний, калібр 7,62 мм, розроблений для десанту та військ спеціального призначення. Як і АК, АКС також пройшов стадії виготовлення з фрезерування на штампування. У 1959 році на озброєння прийнятий автомат Калашнікова модернізований АКМ. Калібр 7,62 мм. Він відрізнявся збільшеною прицільною дальністю стрільби до 1000 метрів замість 800, було змінено форму прикладу, введено штик-ніж та дульний компенсатор. Існували дві версії цього автомата – АКМН нічний АКМ та АКМЛ модифікація щілиноподібним пламегасником замість штатного компенсатора та спеціальною прицільною планкою. У тому ж 1959 році прийнятий на озброєння АКМС, модернізований складний калібру 7,62 мм, аналогічний АКМу тільки зі складним прикладом. Також, як у АКМ, у АКМС існували дві версії – нічний варіант АКМ-СН і АКМСЛ з полум'ягасником і складним прикладом.
У 1974 році розроблений АК-74 в новому калібрі 5,45 мм. Розробка АК-74 пов'язана з переходом на малоімпульсний патрон 5,45 на 39, так як було враховано позитивний досвід використання американцями патрона 5,56 на 45. Також для автомата розроблений дульний гальмокомпенсатор, що зменшував віддачу. І в тому ж 1974 році представлені відразу три версії цього автомата в калібрі 5,45 мм, АКС-74 складний, АК-74Н нічний, АКС-74Н складний нічний. У 1979 році на озброєння прийнятий АКС-74У, укорочений автомат калібру 5,45 мм. Він створювався насамперед для екіпажів бойових машин та частин ВДВ. Незважаючи на активне використання радянської армії у Другій світовій війні пістолетів-кулеметів, після війни в армії місця не знайшлось та був розроблений такий укорот, уніфікований як магазином, так і набоєм зі стандартним АК-74. Існує два варіанти цього автомата: перший нічний АКС-74УН і другий АКС-74УБ, безшумний варіант для сил спецпризначення з різьбою для глушника та можливістю встановлення безшумного підствольного гранатомета. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео на цьому каналі та підтримуйте ЗСУ. До нових зустрічей!